Ну що, ми на Кременеччині, їдемо по знайомим нам місцях, по знайомих. Краса тут всюди. Ох, краєвиди відкриваються. Це є гора, називається Куряча лапка. Практично кожного разу, коли ми їдемо на Кременеччину, ми сюди заїжджаємо. Сідаємо собі. Так, там село Білокриниця. Десь в тому напрямку. Дівочі скелі, Бона. А ми по таких стежках. Клас. Озеро Махлянка. Недалеко від гори Куряча лапка. Таким яром узвісом спустилися вниз. І тут теж краса. Старий узвіз, по праву руку будинки. Правда, жилих там дуже мало. Вон є кінь пасеться. Хтось живе, ще щось там обробляє городи. Тут був ставок колись, він висох. Ну, давно вже. Відколи ми їздимо, то його тут нема. І тут у нас криниця, але ніякої стежки нічого нема. Все позростало. Криниця дуже глибока. Дуже глибока. Так, щоб мені зараз тут не впав телефон. Скільки тут? Скільки казали?
Сім.
Місцеві. сімдесят метрів до води. О, відлуння яке класне. сімдесят метрів. Вода холодна, добра. Ну, але видно, що ніхто не бере тут води звідси. Тут жителів не знаю, скільки залишилось. Дуже-дуже мало. Такі глухі, глухі села. Дороги ніякої нема, тільки можна кіньми їхати. От, напевно, будинок якраз. Так. А ми їдемо далі. Їдемо.
Як там хащі кажуть, вимираюча Україна.
Вимираюча Україна. Та хто сюди буде їздити?
Вимираючі, вимираючі села.
Хто буде сюди їздити? Е, колись тут малину садили, там вище. Кілька кілометрів звідси. Але що, минулого року то все скусили. Напевно, що, бо малина по такій ціні була, що невигідно було збирати, здавати. Та й все, кілька будинків, добиратися по такому важко. Особливо весна, осінь, зима. Там далі такі дороги, що тут, тут навіть, не знаю, в дощову погоду проблема проїхати.
Полі.
Ну, легковою не проїдеш машиною. Якісь чотири на чотири, паркетник теж не поїде. Та, та й все.
Такий от старий узвіз і закинуті доми. Значить, один житель років, напевно, чотири тому ми їздили е- прямо біля тої криниці. Жив там, жила хата була, а зараз вже все. Не живе ніхто. Ну, він був старший, навряд чи він там на війні. Можливо, помер, можливо, виїхав, ну, не знаю. Але повністю все заростає. Та, як і багато де. Господарка. Що там є? Ну, ще дах не впав. Ми ніколи не дивились, не заходили сюди. Завжди просто проїжджали і все. Що там? Куча. Так. Для свиней. Ну і там будинок. Будинок, літня кухня, якісь там ще будівлі господарські. Двері вон відкриті. Можемо, в принципі, зайти подивитись. Підвал. Так. Туди не буду заходити. Ну, відносно недавно ті будівлі, будинки покинуті. Відносно недавно. Ну, не знаю. Ой, років десять, напевно. Може менше. А як ніхто не живе, то воно дуже швидко все руйнується. Так, меблів нема. Але ще навіть хробаки не погризли підлогу. Так, ліжко. Тут же вон затікає. Дранка. Дранка протікає, обвалюється глина. Так, ну досить така велика хата, я би сказав, так? Проходи з кожної кімнати. Так, фотографій. О, фотографія є. Так. Більше нічого немає. Вон якісь речі. Ікони, напевно, що. Чи що це таке є? Не знаю. Шафа. Тут темно. Ну. Так. Миші погризли. Що це? Не знаю. Молитовник. Ну, нічого я не чіпаю. Ми нічого не чіпаємо, коли заходимо. Заходимо не часто. Але цікаво. Цікаво просто. Як люди жили. Так. Цікаві пічки такі. Тут не типова грубка. Напевно, пічка, так? О, як то називається? Блят. Немає кафелю. Є просто така пічка, яка гріє дві кімнати. От. От, ще одна.
Так. І вихід сюди. Тут підкидаєш. Там є е, ходи для очистки попелу. Ну, цікаво, цікаво, цікаво. Так. Погнали розеточки, включателі. Тут, напевно, ще є електролінія, не знаю, треба подивитися. Ну, не типовий такий будинок. Не типовий. Все, життя тут закінчилось. Виходимо. Ганок такий. Ага, доставний з дерева. В принципі, ще така ціленька хата. Лавочка. Зразу біля ганку. Дерева ще невеличкі, кущики повиростали. Так. Е, хата ще глиняна. Глиняна стоїть на, на таких брусах. Крокві чи мурлаті, не знаю, на мурлаті, напевно. Що. Є тут. Ого. Є тут колодязь. Тут ззаді садок. І так вздовж, вздовж там будинки. Так, а що там в колодці? Йо-моє! Та тут навіть вода є. Але не глибоко. Метрів три. Так, три метри. Але є. А там внизу сімдесят метрів. Нічого собі. Ого. Це у нас що? Це у нас літня кухня була. Обвалилася. Слухайте, не обвалилася. Це хтось, напевно, вигріб метал, я так розумію. Бо дуже часто по селах таке зустрічається, що крадуть, крадуть метал, розбивають то все. Бляди, оці е, завіси, так, двер, двері. Це є основна дорога, центральна дорога в селі. Заросла. Ну, підозрюю, що тут болота були добрі колись. Навіть коли вона була їздова. Так, ще одне, ще одна закинута хата. Хтось сюди приїжджав, напевно, що, можливо, там малина ззаді є, бо е, частково викошені зарості, зарослі. Лінія електропередач все-таки є, стовби стоять. Я по цій дорозі їхав кілька років тому, два роки тому на Трансальпі, вночі. Після, після снігу якраз. Січень місяць, тут капець, капець був. Ну, а на вершині села, як завжди, цвинтар і діюча церква. Дуже цікаві такі хрести, ну вони великі, такі, не знаю, сімдесят-вісімдесят сантиметрів до метра. Є і менші. Е, старі поховання. Навіть не знаю, які вони на польські не похожі, хоча прізвище є польське. Церква діюча, дерев'яна. Ну, років їй, напевно, що теж немало. І багато поховань, дуже багато, значить, село було велике. Зараз то все вже практично не лишилося нічого. Ну, одна частина ще, одна частина села ще така жива, так? Є будинки, є господарства, які а, доглянуті, так? Є корови, коні. Ну, цікаві місця. Цікаві. Історія. Це все історія. Вже навіть не видно е, дати поховання на деяких.
Ні, ну там.
Ну, частково вісімсот дев'яносто перший народження.
Ти майже сто років прожив.
Так, так, так. Ну, дев'яносто п'ять років хтось прожив. Так. Дуже багато. Старі отакі дерев'яні дубові хрести. Ну, цей відновлений, швидше всього, бо він виглядає як сучасний такий. Так. О, цікаво. По таких місцях ходити, так? Ну, як то цвинтар, але це все історія. Ходиш і бачиш, думаєш, що то все рано чи пізно закінчується тут. <laughs> Суть життя. сімсот дев'яносто перший, дев'ятсот двадцять шостий видно. Так. Ну, хаотично, так дуже якось хаотично, правда? Могили. Якось дуже розкидані. Ми не часто взагалі по цвинтарях ходимо, їздимо, але дуже, дуже от цікаво. Ніде я не бачив таких символів. І на багатьох пам'ятниках отакі. Так, це дев'ятнадцяте нуль перше поховання. Ну, не видно вже, не видно. Піщаники. Піщ-, з піщаного каменю зроблені хрести. І теж ті самі символи. Хм. Не знаю. Не зустрічав я такого. Цікаво. Так, дев'ятсот двадцять п'ятий, дев'ятсот тридцять шостий рік, вісімсот дев'яносто шостий. Ну а в цих селах то конів більше, ніж машин, напевно, що.
Ось!
Так. І конів, дивись, які стежки понатоптували коні. Отут пасовиська.
От туди вони всі ходять.
Та, і туди ходять. Возів дуже багато. Люди їдуть, везуть картоплю і все кіньми, возами.
Ну що?
Файно, файно.
Красота?
Нема зацепу доброго.
А дивись, який, які краєвиди.
Краса.
Виїхали на пагорб. Зараз будемо вчити пити чай. Фірмовий чай. О, маємо снікерси. Гріємося на сонечко. Це фактично останні теплі дні. Так? Ну, не може тижні. Хутір Козачина. Великий такий курган, насип, хрест. Посеред поля. Їдеш полем-полем. Ми про нього не, зня... не, не знали. Вивчаємо нові дороги. Так, ку ар-код, можна зразу інформацію собі прочитати. Так. Колись тут всюди були поселення. Були поселення, були війни. Так, прапор УПА. Часто трапляються такі всякі дороги вже закидані, заросші, зарослі, яри. І треба йти дивитися, тому що е- можна поїхати тільки в одному напрямку деколи. Назад не вернутися. Так, отак воно все виглядає. Ми їдемо далі, пробиралися тільки що по таких хащах. І зараз десь між селами Кути і Літовище. Фух, тут вже пісочки почались. Ой, блін. Ну, такі дошки тут.
Тарик, ти учасникам бойових дій робиш знижку?
Фух, а як же? А що там щось написано?
Ну, просто на фоні.
Ех. Щось попадає в дамбу сюди чи ні?
Просто.
Ага.
Але я тобі скажу, там ліси капітальні. По лісу, бо я ніколи його не вивчав.
Фух, можна тут остудити собі, покупатись. Ну, не дуже воно, не дуже чисте, так.
Чисто.
Ти бачиш, скільки гарбузів там? Дивись. Йо. Дуже багато. Ну, таке озерце прикольне. Великі луги, пасовиська. <laughs>
Супер, супер.
Погнали далі. Дуже цікаві озера посеред лісу. Як вони називаються? Три озера, так? Три ока, альтаночка. Ну, в'їзд закритий, шлагбаум стоїть. Вон частина обгороджена. Три озера. Угу. Так. Одне, там друге і позаду мене третє. Іду візьму снікерс, треба щось з'їсти, бо вже четверта година, ми ще не обідали.
Рибка?
Рибка маленька плаває. Вже третє озерце. Ну, вода така досить чиста. Не скажу, що дуже чиста. Стрикоза полетіла. Ми в Рівненській області. Тут пісочки, такі пухкі, такий пляжний пісок. Їхати, ну, прям крутезно. Тільки після асфальту то трохи страшно. <laughs> Клас. Дуже класні такі соснові ліси. Їхати добре. Осінь, весна, зима, пісочки, немає якогось там чорнозему. Валиш собі та й валиш. Польова кухня. Шоста година. Ми будемо обідати. Щось не було часу, <laughs> тільки їхали, їхали, їхали. <laughs> Так. Є куди їхати тут. А що це таке цвіте? А щось цвіте. Ну, вже вон хапає за очі, ми ще їдемо. Їдемо, їдемо. <laughs> І ще трохи, трохи треба їхати.
Ти зараз лісом.
Не їхати, а тулити. Тулити треба. <laughs> Мот в бусі, сюди я їхав своїм ходом, а назад Володя запропонував, каже, та що там, холодно вже пізно, ніч на дворі, грузимо в буса. Все, ми додому.